Пішло не так. Оце будинок збудований. Ну, я не знаю, скільки йому років тут є. 5 чи 6. Ну вже ось щось ремонтують. Вхід в під'їзд вже ремонтують, а що воно там поламалося чи що? Я так думаю, що лопнула плита перекриття. А там хто його знає. Ну так, мабуть, будуть знімати його. Ось так. Цьому будинку не більше 6 років. Вже ремонтують. Ось так.